Вузол зв'язку мій прийшли один строїтель, один е, робив де-то там з комп'ютерами, айтішник, і ще хто-то там, один відеонаблюдення там займався. Перший рік. Що ми, що зі сторони противника проводили більше інженерне обладнання своїх позицій. От півроку вони просто артилерією стирали це Дворічне. Більша загроза — це, я вважаю, F P V-дрон. Чмобіки не вміють воювати, ржаві автомати. Я вам скажу, це, ну, не знаю, може, хтось з такими там де-то й воює, таких знаходять. Навіть просто, якщо він в окопі буде сидіти два года, там вилазять всі болячки. Це сирость, окопи, бліндажі. В голові не вкладається, що тут війна, і ти бачиш, що там твориться, гинуть, поранені ці. І коли приїжджаєш там в велике яке-то місто, а там кафе всі забиті, відпочивають, музика. Взяти, наприклад, начало війни, да, коли все на Луганщині, то я в день спав по два, по три часа. І так вийшло, що за два, да, за два місяці війни повномасштабної батальйон поніс дуже великі втрати. Я тільки одне можу сказати, треба мотивованих і людей, і добровольців.
В чому полягає ваша робота як комбата? Це, ну, це менеджер виходить, ну, якби, чи...
Да, це менеджер. Я сказав би так, я заканчував е, інститут в Одесі. Е, я по спеціальності менеджер з управління навчальними закладами. Тобто я от дивлюсь, в першу чергу, от у нас в першу чергу, так же само, як на прикладі, я вам скажу, от директор школи. Директор школи, я так можу вас запитати, хто він должен бути. От учителя і стати директором, знати предмет, или він просто він управляючий. Він просто, його задача, от як менеджера, да, це щоб, от як у мене задача як командира батальйону, це в першу чергу, це щоб виконали бойове завдання, яке поставили. Друге, це щоб солдат був накормлений, одітий і було чим у нього воювати. В першу чергу це, це задача. Більше всього як менеджер.
Мгм. Ну, і зберегти життя людей.
Це в першу чергу зберегти життя. Я командир окремого сорокового стрілецького батальйону «Кодак», підполковник Сушко Олександр Володимирович.
Скільки ви вже на війні?
М, Якщо на повномасштабне, то з першого її дня. А так, е, з чотирнадцятого року, з июля місяця.
А як ви потрапили в армію? Що вас мотивувало таке?
А я в армію потрапив, будучи ще, ну, поступив в Харківський танковий інститут. Да, в родині у мене не було нікого військових. Е, Вибір стати військовим, да, батьки, ну, не розуміли, ну, вибрав, хотілося стати військовим. Ну, і став військовим, і так все життя вже це тридцять, тридцять років, у нас в наступному році буде тридцять років, як я вже в військовій службі. Я в дитинстві, коли е, грав в футбол, я грав з- е, на область, ми грали, ну, за С М Т, за Нову Водолагу грав в футбол. То е, Куп'янськ, я коли-то приїжджав е, грати, і в Куп'янськ ми приїжджали грати в футбол, і в Дворічну, тобто воспоминання такі є, от вроді оце отут було, вроді оце так. Ну, в такому, да. Так що я тут рядом був.
Як ви стали е, комбатом?
Ой, зараз вам скажу. Комбатом я став, е, коли почалась війна, мій батальйон, я проходив службу е, в танковій сімнадцятій бригаді, в механізованому батальйоні. Під час повномасштабної війни е, мій батальйон займав оборону Новотошковка, двадцять дев'ятий блокпост, це напрямок, е, траса, яка йшла е, з Луганська на Лисичанськ. І ми держали оцей главний вузловий, вузлову розв'язку дороги. Вообще интересна історія получилась так, що дев'ятнадцятого февраля мене повинні були міняти наша дев'яносто друга бригада, але почалась війна, мене, понятно, нікуди не поміняли. І так почалась війна. Да, е, перві дні ж війни, як положено було, нерозберіха. І так вийшло, що за два, е, да, за два місяці війни повномасштабної е, батальйон поніс дуже великі втрати. Хоча в мене батальйон був один із контрактників, тобто там свідомі люди, професіонали. Противник, мало того, що він був, більш його було, і технічно оснащений він більше був. І було прийнято рішення, вивели батальйон, і мене призначили на окремий, який створювався в Дніпропетровській області, окремий батальйон, і мене відправили формувати цей батальйон.
Це був дві тисячі двадцять другий рік, так?
дві тисячі двадцять другий рік. Ну, я вам скажу, батальйон, як би сказати, разношерстний. Є і адвокати, багато, е, я б сказав так, Дніпропетровськ, е, Дніпро, він великий промишлений город, і в основному е, комплектування батальйону було з Дніпра, і я вам скажу, багато дуже робітників, там, слісарів, і багато строїтелей. Ну, і яка-то частка займає там Ех, поліцейські, пожарники, всі є. Якщо так дивитися професії, то є і багато, дуже, дуже багато юристів, адвокатів в, в батальйоні. Два місяці було батальйону, як я прийшов. Ну, я вам скажу, професії всі є в батальйоні.
Знадобилися якісь особливо, знаєте, бо, ну, на війні ж різні навички потрібні, це ж не означає, що тільки військові потрібні, ну, безпосередньо професійні. Як, ну, у вашому батальйоні? Чи є такі, знаєте, люди дуже головасті, які прямо там, де треба?
Я вам скажу, я дуже був, як би це слово підібрати, без <clears throat> здивований, я, ну, навіть не здивований, ну, я думав, коли в сімнадцятій е, бригаді служив, у мене були связісти. Я вважав, связісти від Бога, там, ну, краще нічого не можна придумати. То коли почав служити в сороковому батальйоні, і там от е, вузол зв'язку мій, прийшли один строїтель, один е, робив де-то там з комп'ютерами, айтішник, і ще хто-то там, один відеонаблюдення там займався. Коли їх до кучі звів, м, показав, які їм задачі треба буде виконувати, що робити. Во-первых, мені дуже в них сподобалось, що вони самі зорганізувалися, при цьому в них старшого не було офіцера над ними, солдати. І я вам скажу, що таких связистів треба пошукати. Тобто вони влаштовують на всі сто процентів. Е, Я вам кажу, у мене це за два роки війни ніколи не було тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, проблем з связью, з відеонаблюденням, все, щоб не казали, все вони молодці. І саме головне, безстрашно, якщо некоторі связисти там, треба піти туди на позицію, ми туди не підемо. Вони спокійно беруть те, що... І от вони самі, ра- мені що більше всього подобається, це коли кожен собі визначає завдання і кожен за що тут відповідає. Якщо тобі положено, ти відповідаєш за зв'язок, то ти там не кажи, що ти сходи, а він бере, йде туди, налагоджує зв'язок. І другу, що ми таку спеціальність тут якби опанували, це е, якраз начало війни це було ноу-хау, ну як ноу-хау. Ми ще в, чот- е, в АТО були е, квадрокоптери, ну їх дуже мало було, мало. То зараз почалось воно квадрокоптери, починали з квадрокоптерів, просто наблюдення. Після цього е, почали вже потихоньку гранати кидати і дійшли зараз до того рівня, що почали використовувати дуже F P V-дрони. Хоча в мене їх по штату нема, але ми обучили порядка сімнадцяти чоловік, які можуть спокійно літати. Оце, ну, я вважаю, це хороше достиження по льотчикам. Ну, в Харківській області ми починали проводити деокупацію з населеного пункту, це аж Чепіль, це за сто п'ятдесят кілометрів від е, Куп'янська. Тобто звідти, коли почалась деокупація Харківської області, мій батальйон теж приймав е, активні дії.
В деокупації дійшли до Куп'янська, ну і до Дворічного, де там вже зайняли, ну, і продовжили нести свою службу. Ситуація, якби то так в корінь вона не помінялася. Е, Перший рік, перший рік, що ми, що зі сторони противника проводили більше інженерне обладнання своїх позицій. От останні півроку дуже сильно почало, якщо раніше е, взяти, як тільки зайшли е, в Дворічне, то ми зайшли, воно було, ну, ні одного дому не ушкоджено було, ну, там в центрі там пару домів було розбито, то зараз я скажу вам, Дворічне все знищено. От півроку вони просто артилерією стирали це Дворічне. Касетними боєприпасами, то есть по Дворічному було ходити опасно, тому що в основному обстріли. І не то, що стріляли, там побачили військову, а от просто квадратами є квадрат такий, то вони накрили, потім слідуючий і слідуючий, а так квадратами накривали, е, знищували. То зараз арта там, ну я кажу именно за там, де ми стояли, е, арта менше стала працювати, в основному F P V-дрони. Це більше всього несе угрозу, коли ти на машині їдеш або йдеш, вітер або що-небудь, ти його не чуєш, не бачиш, і воно підлітає тобі з-під тишка, от такі результати. То зараз більше стало, я б сказав би, за останні півроку більше технічно оснащена стала війна, більше оцього, всяких при е, застосуванні всяких більш е, інновацій яких-то, якщо боєприпаси, то які-то перероблені, ну, що-то нове появилося в цьому плані.
Мгм. Я нещодавно дивилася інтерв'ю одного зі снайперів, і він розповідав про те, що складність от з самими ребами в тому, що ворог теж підлаштовується, і через це доводиться нові і нові і нові завжди, ну, закуповувати потрібно. Можете ви прокоментувати?
Да, я, а, дивіться, є е, определенні частоти, на яких літають навіть ті самі ж е, F P V-дрони. Е, Ну, в основному защиту делаем. Если раньше квадрокоптери були, які могли там просто гранатку скинути, то зараз оці більша загроза, це, я вважаю, F P V-дрон. Тобто є е, определенні частоти. Тобто, якщо ми беремо тот же РЕБ, щоб він глушив таку частоту, на якій от ми літають їхні дрони, то противник через деякий час він міняє частоти. І тобто наш РЕБ уже його не бере. І це дуже часто таке вони використовують. Це знаєте, як іде гонка, гонка, от як завжди казали, є снаряд, є защита. Ну, д- проще, є пуля, є бронежилет. Придумали бронежилет, пуля його не пробиває. Придумали який-то другий сердечник стальний, що бронежилет пробиває.
Изготовители бронежилета що роблять? Добавляють яку-то там до- додаткову захист, що не пробивав. Так же само йде зараз, якби гонка, є F P V-дрон, є РЕБ. От йде от. Да, противника нельзя недооцінювати, він постійно що-то міняє, що-то от у нього появляється нове, новітнє. Ну, в цьому плані вони на місці не стоять, я вам скажу. Чмобіки не вміють воювати, ржаві автомати, я вам скажу, це, ну, не знаю, може, хтось з такими там де-то й воює, таких знаходять. Я бачив, як заходили русський солдат, цей заходив, на якій техніки заходили, яке в них було обмундірування. Я б не сказав, що це чмобіки були. Я вам навіть можу привести примір буквально, от коли ми е, після Нового року в Синьківки е, взяли полонених, нормально одіті були. Е, один з них був е, майор юстиції з Пітера, другий теж з Пітера, і два були, що то в районі там Пітера де-то служили, я б не сказав, образовані, ну, може, де-то є чмобіки, нам не попадалось. На мою думку, противник сильний і проти нього зараз тяжко воювати. Це яку треба, допустим, я вам скажу так, яка треба мотивація піднімати їх, і вони от ідуть, наступають, наступають. Да, кажуть, там є зеки, Шторм Z, да, багато їх було. Ну, як то їх мотивують чим-то, я ж не знаю <laughs> там.
Угу. Про ситуацію, власне, на Куп'янському напрямку і про штурми. Чи змінилася зараз якось останнім часом ситуація, чи так само постійно намагаються штурмувати? От як ви бачите?
Ну, вони ж штурми проводять регулярно. Я е, звернув увагу на те, що от е, навіть з двадцять другого року е, втрачаються позиції як? Вони не наступають масштабно. Вони наступають е, на яку-то определенну маленьку местность, на яку-то маленьку позицію, но на нескольких їх дві-три беруть, і на яка позиція дала слабину, прорвали, тоді вони туди весь зроблять напор. Ну, тобто тактика в них не помінялася. Як було, так вони і наступають. Тобто я це відсліджую, що в двадцять другому році, це коли я стояв на, в Лу- на Луганщині, що зараз, коли батальйон виконував завдання в Сіньківці, то же саме, відсліджувалось те же саме. Тобто у мене там була одна позиція, на яку в день по дванадцять, по двадцять штурмів було. Три дня от отак от вони наступали, наступали, потім поняли, що там пройти нема. Все, вони на неї не наступали, на сусідню пішли. А ті просто потім вже сиділи, ні одного штурму так за кілька днів навіть не проводили. Ну, штурми по-разному е, проходять. От, е, ну, я можу розказати про, поки про Сіньківку, да, де от е, реально проходили штурми. От п'яти до десяти чоловік виходить їх і проводять штурм.
Питаються зайти, не вийшло, відійшли. Через деякий час попрацювала туди артилерія по цій позиції, потім прилетіли мавіки, покидали гранати, після того опять починається штурм. І отак три-чотири штурма, бува до десяти штурмів проводять за день.
На вашу думку, ну от конкретно з вашого, наприклад, батальйону, а, що потрібно е, для того, щоб повторити успіх контрнаступу, який був восени на Харківщині, щоб звільнити більше техніки, більше людей, е, можливо, е, мотивації? Ну,
Я тільки одне можу сказати, треба мотивованих і людей, і добровольців. Ви самі бачили в начало, начало війни очереді в воєнкомати. До речі, от зі мною приїхав сержант, він сам доброволець, прийшов, записався і приїхав до мене сам. Тобто, що не ловив воєнкомат, не притягував сюди. Тобто, в першу чергу, це треба дуже мотивованих і які добро, ну, я б сказав, да, добровольців, які прийдуть, ну, саме перед це мотивованих людей. У нас таких дуже вже мало осталось. Я от е, так завжди роз, е, розсуждав, і така думка була, так була. От у мене батальйон був е, одні контрактники. Перші два місяці, от як, ну це як закон який-то, що загибають краще. Тобто у нас так вийшло. Від початку війни до сьогоднішнього дня спочатку е, по... загинули, як би сказати, в основному всі добровольці, мотивовані. Потім почали вже просто, які не тікали з воєнкоматів, приходили. І зараз ми воюємо, кого піймали, того й привели. Яка мотивація? Яка мотивація? Перша мотивація – це е, скоріша перемога. І кажу, нам далі нікуди. Якщо ви бажаєте, щоб ваші діти жили за границею чи за кордоном, або по вашим домівкам летіли снаряди, розрушали те, що ви годами це все накопичували, будували, строїли своє е, сімейне, можна, е, щастя, і тут ви хочете це все дати якому-то загарбнику. Ну, більше другої мотивації не придумаєш, як звільнення рідної землі, а так деньгами ти їх не мотивуєш однозначно. Які-то блага ми ж не можемо їм обіцяти. Ну, це війна. Закон вийшов про мобілізацію, подивимося, що, як буде мобілізованих, скільки буде надходити мобілізованих. Я не думаю, ті солдати, які вже от служать, це, грубо говоря, вже м, по два роки, да? Два роки, вони якби то даже не за те, що в бойових діях там де-то участвують, даже просто якщо він в окопі буде сидіти два года, там вилазять всі болячки. Це сирость, окопи, бліндажі. Ну, то, що вони не убрали демобілізацію, надо, я, я вважаю, що хоча б треба було який-то процент, там п'ять-десять процентів яких то, хто прослужив там Е, два роки там напередку, як вони хотіли бути, щоб їх хоча б цих хоча б ми мобілізували, ой, демобілізацію провели. Ну, не знаю, подивимося. Хоча от е, їдеш там, да, Дніпро, Київ їздиш, багато дуже людей гуляють собі. Ну, от, одне дике то, що е, ти в голова як то, ну, в голові не вкладається, що тут війна, і ти бачиш, що там твориться, гинуть, поранені ці, на оці розбиті хати, на місцевих жителів, які ходять там, ну, виживають. І коли приїжджаєш там в велике яке-то місто, а там кафе всі забиті, відпочивають, музика. Ну, як то в голові це не вкладається, що хто-то там гине, хто-то відпочиває. Ну.
Які потреби зараз у вашого батальйону, ну, переважно, і м, як залучаєте допомогу?
Ну, от на даний, на негайний час, на даний час, то потреба більше в нас от F P V-дрони і РЕБи, застосування РЕБів. Такого, що більш всього треба. По майну я... Майно держава забезпечує нормально. Я вам так скажу. Якщо на місці зампотил і командир хоча б чуть-чуть держить це в своїх руках, то солдат буде нормально одітий і нормально накормлений. Мені от бува, коли кажуть там, от, в мене навіть є знайомі мої, там, ну, от, родственник, да, який там солдатом або сержантом служить, дзвонить мені, просто там вийшли мені яку-то форму, там бронежилет, чи кажу, а вам що не видаються? Та немає, от, ну, є де такі підрозділи, ну, по майну от, проблем нема. По е, харчуванню проблем немає. Я навіть от в некоторих е, містах, коли волонтер приїжджають, волонтери там привозять там тушонку, там які-то поїсти, я кажу, лучше підіть людям розвезіть, кажу, солдат кормлять нормально, і він получає, що може собі купити ту зубну пасту, зубну щотку або пачку сигарет, він це може собі купити. А он там от такі, як дедушки, бабушки там ходять, які остались, не виїхали з сел. Лучше розвезіть, кажу, їм роздайте цю допомогу, воно буде краще їм поможе. Так що так.
Що найскладніше на вашій, ну, військовій посаді?
Е, ну, і ще
Найскладніше для вас?
іменно для мене.
Да.
М, Даже так. <laughs> Ні, ну то, що вже, понятно, другий рік не бачиш сім'ю, це одне складно з цим, да. Відпустки, ну, як буває відпустка, ну, дуже складно, що дитина за границею, і Дружина де-то там теж. Ну, як то оце складно, що не бачиш своїх рідних. Питаєшся дзвонити це зранку і ввечері, коли лягаєш там відпочивати, либо є время, опять же, зависит від якої-то виконан, е, які виконуєш завдання. От якщо взяти, наприклад, е, начало війни, да, коли все в Луга- на Луганщині, то я в день спав по два, по три часа. Просто от таке сумасшедше воно в цій було, що навіть з от того стола, де з цими радіо, цим всім, нельзя було дійти більше, ніж на два-три часа. Постійна зміна різка обстановки, треба було присутствувати там. Тобто буває і не дзвонив, тому що, ну, часу нема.
Мгм. Мгм. І останнє, е, я вас спитаю, у мене дуже багато ще до вас питань, але, ну, я розумію, час. А, що для вас перемога?
Перемога? Ну, я так думаю, остаточна перемога буде це, ну, каже, коли, понятно, закінчиться війна, коли останній кацап піде з нашої рідної землі. Е, ну, для мене буде перемога, це коли восстановиться Україна повністю. Коли восстановлять ці ж е, города, школи, тоді ми будемо вважати, це повністю наша перемога, ми досягли перемоги. І не просто восстановиться, а з оцих е, кацапів, яких чи е, будуть восстанавливати нам нашу рідну Україну. Именно за їхній рахунок. От, оце я вважаю, що достигну, це повніша буде тоді перемога. Коли вони восстановлять нам те, що вони оце нам все поробили, тоді буде перемога. Ну, хотів би з близькими зустрітися і собрати свій колектив управління, хоча б з сім'ями собратися, де-то виїхати, сісти, вспомнити загиблих товаришів, ну, хоча б познайомитися друг друг з- ближче, посидіти, відпочити. Ну, перше, що, мабуть, буду робити. Не знаю. Я поки за це не думаю, думаю, поки йде війна, нам треба як то вигнати цього кацапа з України, а там уже буде далі видно.